Майже 3,5 тисячі років назад один воїн, який очолював немаленьку армію, мав завоювати велику територію. Ця земля була з великими укріпленими містами, населялася різними народами, а також включала в себе навіть велетнів. Всі ці складові, вони неабияк підривали віру в перемогу. Перед тим, як захопити землю, цей воїн отримав наказ від самого Бога. Від того Бога, який створив небо і землю, який в точності знає кількісний та якісний склад противника, їх сили та засоби до оборони. Цей наказ звучить так. Тому я тобі наказую: будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Хоробрість, мужність, відсутність жаху і страху – це найважливіші складові справжнього воїна. Проте вони не з'являються самі по собі, а ті, хто вважають себе хоробрими чи мужніми, часто поступають як справжні боягузи. Здатність бути хоробрим, мужнім, не жахатись, не боятись з'являється тоді, коли воїн або людина повністю довіряє себе Богу. Цей воїн, який отримав наказ, врешті-решт захопив всю територію, звільнив всі укріплені місця, ворогів побивав, а декого поработив під свою владу. Цей наказ актуальний сьогодні, як ніколи, тому що він вказує на найбільшу потребу справжнього воїна – покладати надію на Бога. Лише той, хто покладає надію на Господа, лише той, хто довіряється Божій присутності, він може бути і мужнім, і сміливим, і не жахатися, і не боятися. Така людина знає, Бог присутній скрізь, куди б не пішов, наприклад, в піхоту чи штурмовики, в протиповітряну оборону чи розвідку. Тож, побратими і посестри, будьте хоробрими і мужніми. Не жахайтесь і не лякайтесь. Чому? Тому що Господь Бог ваш буде з вами скрізь, куди ви не пішли. З Богом.